До речі, я не знаю, що сталося, але клієнтів якось так відчутно менше. Я тобі це все зроблю, але мені потрібна драбина, але не сьогодні. І вона пише мені: "Вау, це так багато, це дуже багато часу. Я думала справитись за один день. І як? Можеш приїхати в третій годині, якщо тобі підходить, це не проблема". І так, знаєте, хитро так написав. Слухай, мені це не потрібно. Якщо тобі потрібно, то забирай, бо я викидаю. Чесно, не питайте мене, це просто якийсь жесть. Він мені залишив доларів чайових, йому дуже сподобалась робота. І плюс я заробив сьогодні ось такий клієнт, ось такий випуск получився. Завтра мене чекає інший клієнт.
Friend from America.
Привіт. Частіше за все я спускаюсь в метро і або справа, або зліва мене чекає train, але не сьогодні. <laughs> Я не знаю, від чого це залежить, але <laughs> я сьогодні прийшов і ні одного train у немає, і я не знаю. Будемо чекати. У нас новий клієнт. Ми їдемо в Бруклін. До речі, я не знаю, що сталося, але клієнтів якось так відчутно менше, як в попередньому місяці, тому що попередній місяць я працював так, знаєте, прям дуже-дуже плотно, а цього місяця якось так немає клієнтів. Я вже 7 днів вдома відпочиваю. <laughs> Якби також зробив багато справ, тому що я трошки почав вдома ремонт, зробив там кухню, коридор, living room, трошечки там такі, знаєте, ремонтик легенький. У мене, знаєте як? У мене коли родилася перша дитина, коли родився Сашко, я робив ремонт вдома повністю, також фарбував всі стіни і все робив. І зараз ми чекаємо поповнення, і також я вирішив повністю зробити ремонт в квартирі, тому що, знаєте, якось так підготуватись. Тому, якби робив багато таких справ, як сказати, домашніх, а що робити? Бігати тільки до роботи, потрібно і вдома приділяти час сім'ї і так далі. Тому я відпочивав трошки, їхав на океан, рибачив в океані. До речі, спіймав рибку таку цікаву. І що, сьогодні в мене клієнт в Брукліні, ми їдемо зараз до нього. Чоловік переїжджає і захотів пофарбувати, наскільки я зрозумів, три стіни, але вони такі, знаєте, високі, і їх просто потрібно перефарбувати в білий колір, тому що він сьогодні з'їжджає, і то потрібно сьогодні зробити. Але проблема заключається в тому, що немає драбини, а я якби, ви знаєте, я їжджу train ами, і тобто не беру з собою драбину. І я йому написав, що друг, я тобі це все зроблю, але мені потрібна драбина, я з собою не беру драбину, я їду тільки от з такою сумочкою, знаєте. <laughs> От так воно виглядає. І все. Тобто, давай роби щось, <laughs> десь знайди, в супера попроси там. Або я думаю, то не проблема, в супера можна взяти драбину. О, їде наш train. Ну, чекав я недовго, він вже під'їжджає. Так що я буду їхати до клієнта, а ти, будь ласка, палець вверх, підписочка на канал. Зустрінемось пізніше.
Friend from America.
От теж, друзі, <laughs> цікава ситуація. Я їду в train і, до мене приходить заявка клієнта, і клієнт пише: потрібно пофарбувати living room і bedroom. Я пишу: окей, я вам з радістю допоможу з цим завданням. Зустрінемось в назначений час, там, ла-ла-ла, все, як я там розписую. І клієнт пише мені: я би хотіла знати, скільки часу це забере. Я кажу: окей, ви можете мені скинути фотографію, що потрібно пофарбувати для більшого розуміння, так я зможу вам більш конкретний estimate скласти. Вона скидає фотографії мені, і там, виходить, і вона пише living room. Це, виходить, 7 дверей, потрібно пофарбувати всі стіни, всі плінтуси. Bedroom, це, виходить, потрібно пофарбувати всі стіни, вікно, двері від closet у і вхідні двері. Тобто у нас виходить, і плінтуса також. Я пишу: слухайте, кажу, це багато роботи, я десь потрачу на цю роботу десь плюс-мінус, пишу їй, 8 годин в день, 2 дня. Я думаю, що я справлюсь, щоб закінчити цю роботу у вас. Ну, тобто мені потрібно буде десь приблизно 16 годин. І вона пише мені: вау, це так багато, це дуже багато часу. Я думала справитись за один день. І як? Як домовлятись з клієнтами? Напишіть в коментарях. Що, друзі, як ви можете бачити, вже тепленько. Всі ходять, гуляють, відпочивають, всі такі гарні. Сонечко на вулиці, а Іван що? А Іван йде до роботи, а що робити? Потрібно працювати, знаєте.
Гульки гульками, а працювати потрібно. Так що <laughs> біжу зараз до роботи. Клієнт, до речі, написав, що можеш приїхати, за півгодини написав, можеш приїхати в третій годині, якщо тобі підходить, це не проблема. І так, знаєте, хитро так написав. Я пишу йому: друже, я через 20 хвилин буду, я вже під'їжджаю, я вже, типу, їду. Він: а, ну якщо так, то окей. Того, що ми ще тут не закінчили виносити все, і тут ще дуже багато людей, і я не знаю, як це буде, але окей, приходь. І я такий: ага, так з цього треба було починати, що <laughs> ви ще там не закінчили, і якби немає місця мені, щоб працювати. До речі, дивіться, є такі машинки U-Haul. Якщо вам потрібно щось перевезти, є такі машини, є машини такі побільші, прям дуже великі. Якщо вам треба десь переїхати, привезти якісь меблі або взагалі речі, ну будь-що, ви можете взяти, орендувати таку машину 20 доларів в годину, і там, мені здається, за кожну миль вони там беруть десь біля 2 доларів, я точно не пам'ятаю. Ну, я вам так скажу, це зовсім недорого. Дивіться, як тут гарно. Такий, знаєте, молодіжний район. Дуже багато молодих людей. Всі сидять по барчикам, ресторанчикам, відпочивають, спілкуються. Гарно, гарно, так непогано. Thank you. Так непогано, непогано це все тут виглядає. Мені подобається цей район. Такий, знаєте, такий район, якби студенти тут. Так виглядає, що одні студенти собі тут живуть. Це виходить, якщо дивитись на Манхеттон як до Централ Парку, знизу вверх, це виходить з правого боку райончик. Такий дуже класний район. Мені подобається. Тут і що на рахунок U-Haul, це досить недорого. Я якось орендував був раз цю машину. Моя мама переїжджала на нову квартиру і потрібно було забрати всі речі. Тому я орендував цю машину, і якби там вийшло, десь, я не пам'ятаю, 90 доларів десь чи 80 доларів, що досить-досить дешево, тому що якщо би ви, наприклад, замовили би мувінгову компанію, то вони би десь баксів 500, мені здається, взяли би. А так ви саменькі берете машину і без проблем. Тому якось так. Дивіться, які будинки у нас тут.
Такі гарненькі вертольоти літають, люди ходять, відпочивають, все гарно, все круто. І мені знову клієнт написав щось там, зараз буду дивитись, що, тому що іду до нього і немає можливості дивитися і в телефон, і на дорогу, і тому якось так. Дивіться, друзі, на рахунок Тесла, я зараз дивився Тесли, в яку ціну, і там виходить, що Теслу можна купити десь за орієнтовно за 42-43 тисячі доларів. Тесла зробила таку штуку, що Нью-Йорк повертає вам, виходить, повертає вам якийсь відсоток грошей. Я точно не пам'ятаю, скільки там, десь 6 чи 7 тисяч доларів таксів. Якщо ви купуєте електричну машину, тому що я так зрозумів, що Нью-Йорк хоче перейти як можна більше на електричні машини, щоб було якби екологічно чисто в місті, того що тут дуже-дуже великі проблеми з машинами. Машини тут скрізь, їх дуже багато, дуже великі затори, пробки і так далі. Хлопці йдуть якось так, сплять, не знаю. <laughs> Ну, сонце, що скажеш. Всі такі, знаєте, ходять отакі <laughs> налегке, <laughs> так сказати. І 7,5 там тисяч доларів вони повертають, мені здається. І що дуже класно, що є дуже гарний відсоток на кредит. Тобто під 1,8 вони там дають, наче, і що досить непогано, знаєте, так, не так вже і багато. Тому я так подивився на Теслу, наче непогано, гарна машина. Я дивився на Model Y, 500 кілометрів там виходить від одного заряду. Представляєте, раз зарядили і 500 кілометрів їздите. Я подивився по Нью-Йорку, що є, вже починають прям так багатенько получається, ставити цих чарджерів, суперчарджер, який там дуже швидко заряджає їх. І мені здається, там десь ціна питання 20 доларів. Але є такі суперчарджери, які ви можете там прям машину залишати. І там є якісь акції, що ви приїжджаєте там, наприклад, в таку-то годину, залишаєте машину і ви заряджаєте там її за 6 доларів, наче якось так. Ну, я точно не буду говорити, не знаю точно, але дуже-дуже дешево і дуже вигідно. Тому, якби я рахую, на 500 кілометрів, там 6-7 доларів, це взагалі... Подивіться, як тут гарно. Вау!
Пірс. Люди відпочивають там, відпочивають тут, ходять, гуляють. Погодка дуже крута. До речі, хто пам'ятає ось цей будинок, Level. Я тут працював, я фарбував тут Living Room. Може, хто пам'ятає, палець вверх. І ми знову тут, але вже ми тим разом ми були з тої сторони, з того боку. Ми там були, приїхали звідти і ось так підійшли до цього будинку. Дуже гарний такий будинок, новенький. А сьогодні ми приїхали з цієї сторони. От, хлопці ловлять щось на магніт, стараються щось зловити там. Вертольоти літають. Ну, я не знаю, скажіть, як вам вид? Вид взагалі суперський, мені здається. Зараз скільки в мене часу залишилось? 13:47. Мені вже потрібно йти до клієнта, тому я потихеньку, потихеньку буду збиратися і йти. А ви, як завжди, палець вверх. Провірте підписочку на канал, тому що я дивився і по аналітиці мені показало, що 80% людей не підписані на канал, тобто дивляться відео, але не підписані. Тому звертаюсь до цих 80%. Будь ласка, приділіть 3 секунди вашого часу і нажміть на кнопочку, щоб вона стала червоною і чи якою там вона повинна стати. Ну, я думаю, ви знаєте то краще, ніж я, і я вже буду бігти. І подивимось, що зараз нас там чекає.
Friend from America.
Friend from America.
Що, друзі, мій суботній вечір, блін, уже підходить до кінця. Покажу вам, як виглядає тут все. Дивіться, який вид класний на Манхеттен. Але про що я? Я пофарбував цю стіну. Вона така, ну, м'яко кажучи, мені не дуже подобається. Я тут все підшпаклював, як ви можете бачити. Тут потрібно мені буде перетирати зараз це все. Все скрізь, де були якісь картини, там, де щось було, мені потрібно підшпаклювати. Я вже це зробив, воно вже підсохло, зараз буду перетирати і фарбувати. В цій кімнаті я також пофарбував цю стіну повністю. Вона наче була зелена. <laughs> І в цій кімнаті я от тільки закінчив фарбувати ось цю стіну. Вона ще, бачите, така не висохла. І в чому взагалі ситуація? У нас на стінах тут був синій колір, там був теж якийсь такий синій колір, і в цій кімнаті був зелений. Але проблема в тому, що <laughs> фініш на стіні у нас flat. І фарбу, яку він купив, фініш, також flat. І виходить, я коли починаю фарбувати, а фарба на водяній основі, і ви не можете зафарбувати прям, знаєте, за одним разом. І дуже важко фарбується, вона дуже важко накладається слой за слоєм. І тобто, якщо би був у мене праймер, я би покрив один... Тобто, в будь-якому випадку мені потрібно було б фарбувати два рази, але вже коли я би використовував фарбу, то вже було б набагато легше нанести слой фарби. Тому вже як є, ця стіна прям виглядає добре. Я так дивлюсь, і вона так, знаєте, наче нормально. Я так підходжу і не бачу тут нічого. Гарно виглядає, воно ще висохне і буде прям добре. А от ті дві стіни, особливо там, де зелене, то я не знаю, мені це все видно. І дивіться, ще потрібно мені підфарбувати. Я не знаю, вам видно, не видно. От такі всякі штуки потрібно. Тут скрізь я підшпаклював, оце все потрібно перетерти. Тобто Я спочатку, ми домовлялись з ним, що пофарбувати три стіни, а вже як прийшов, то, знаєте, <laughs> дуже багато-багато роботи навалилось. Там підшпаклювати, там підфарбувати, але нічого. Суботній вечір, я надіюся, що я так, знаєте, прийду і 2 годинки попрацюю і поїду додому, а вийшло як завжди. <laughs> Так що вже яка? Вже 7:30 вечора, і тобто в мене ще є трошки роботи, тому я швиденько йду це все закінчувати і... А що робити? Потрібно їхати додому, потрібно їхати до дружини. А то тільки фотографії мені передає, де вони там гуляють, де вони там, десь вони там пішли, а я, бляха, тут пенздлюю, так сказати, блін, і нічого не виходить у мене. Ну тут, до речі, теж, дивіться, так гарненько. Гарненько, я б не сказав, що воно щось, знаєте. А, до речі, він говорить, слухай, у мене є тут всяких таких штук, які мені не потрібні. Тобто така штучка, тут магніт є для кісточки, ну така непогана штука. Декілька кісточок, ролер також. І ще таких всяких, покажу вам зараз, таких всяких ролерів і так далі. Він говорить, слухай, мені це не потрібно, якщо тобі потрібно, то забирай, бо я викидаю. Я такий, потрібно, як не потрібно? 100% потрібно. Тому я побіг, а ти знаєш, що робити.
Friend from America.
Я закінчив. <laughs> І чесно, не питайте мене, це просто якийсь жесть. Я їхав на 2-3 години там. А все так вийшло, як завжди, але нічого страшного. Чому? Тому що він мені залишив чайові і досить непогані. Я такий прям вау, чувак, дякую. <laughs> Він мені залишив $100 чайових, йому дуже сподобалась робота. І плюс я заробив 390 десь доларів за цей весь час, який я там був. Тому, знаєте, так, гарний, продуктивний день, але вже вечір, бляха, і завтра є інший клієнт, тим більше, що він в 9 ранку, і, знаєте, якось так, воно так все так, сьогодні, от не можна було сьогодні попрацювати там до 6, до 7, і я би приїхав додому, ліг би спати, відпочив би, але вже як є, що робити, як є, потрібно працювати, потрібно, а що робити? Що робити? По-іншому ніяк. Тому сьогодні ось такий клієнт, ось такий випуск получився. Якщо тобі сподобалось це відео, палець вверх. Дякую, що ти дивився до кінця.
Поділись цим відео з другом. Цим ти дуже допоможеш каналу в просуванні відео. Так що, а я чекаю свій автобус і буду потихеньку їхати додому, того що вже трошки пізно <laughs> і завтра мене чекає інший клієнт. Так що до нових зустрічей. А ще я хочу подякувати спонсорам за їх підтримку. Для мене це дуже важливо, тому ось ці люди. Дякую.
Friend from America.